Геноцид в Лівонії руками московитів. У тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмому році Іван Грозний починає війну проти Лівонії. Причина – бажання контролювати балтійські порти. Московське царство прагнуло вийти до моря і стати потужною торговою державою. На початку війська Івана Грозного вриваються в Лівонію, палають міста, села стираються з лиця землі. Лівонські лицарі не могли протистояти московським артилерійським ударам. Розгром. Перші перемоги Московського царства шокували Європу. Але це тільки початок. Війська Грозного діяли жорстоко. Мешканців міст вирізали, катували, палили живцем, жінок гвалтували, дітей забирали в рабство. Вони проводили жорстокі каральні операції проти лівонського населення. Літописи та іноземні джерела описують масові вбивства, знищення цілих міст, сіл і жахливі тортури, особливо в періоди облоги міст. Кількість убитих дітей, жінок та літніх людей не піддається точному підрахунку, але масштаби насильства були величезними, що підтверджують чисельні свідчення сучасників. Іван Грозний хотів не лише перемогти, а й знищити все на своєму шляху. Однак Лівонська війна швидко перетворюється на жах для самої Москви. Війна затягується. В тисяча п'ятсот шістдесят першому році Лівонський орден розпадається, але нові вороги Московського царства – Польща, Литва, Швеція – вступають у війну. Московія потрапляє в пастку. Численні поразки виснажують ресурси Івана Грозного. Війська царя починають втрачати міста, що нещодавно здобули. тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Король Речі Посполитої Стефан Баторій захоплює Полоцьк. Московське царство втрачає території і людей. Осада Пскова в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році стає переломним моментом. Втрати Московії величезні. Тисячі солдатів загинули. Голод, хвороби, розруха. Наслідки для Московського царства катастрофічні. Війна тривала понад двадцять років і завершилася поразкою Москви. Втрачені всі здобуті землі. Московія занурюється в хаос і внутрішню кризу. Лівонська війна стала одним із найкривавіших конфліктів шістнадцятого століття. Іван Грозний залишив по собі слід крові і руйнації. Його імперські амбіції обернулися руїною для самого Московського царства.